Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Записую відео з самого ранку, бо тільки що відправила Давіда до школи. І хочу вам трошки показати, як ми прикрасили будинок в осінньому стилі. Поки що нічого нового <laughs> немає, декор минулорічний, але дуже швидко цей період насправді проходить і вже треба готуватись до різдвяної атмосфери. Тому хочу насолодитись цими гарбузами. Бачите, в мене ось такий чудовий плед. Не пам'ятаю, де ми його купили того року, але він прям ну дуже класний, такий ніжний. Кольори мені це дуже подобаються. Ось ці подушки також. Тут в нас ось ці малесенькі гарбузики. Така от собачка в кружечці. Свічки, це електронні. Тут щось планую поставити, не знаю що. І ось тут також, бачите. На двері повісила ось цей віночок. Я його так люблю, ви собі просто не уявляєте. Він, не знаю, він мені дуже подобається. Ось ці ягідки, листочки, воно все якось в поєднанні, і ці кольори, це прям просто вау. І також знайшла ось цю картину, яку я робила ще взимку, здається, вже не пам'ятаю. Але ми тоді ж, звичайно, не вішали, бо це, ну, супер осіння тематика, такі там он ферма на задньому плані, ця машинка з гарбузами, і хочемо її також повісити. Захару треба взяти інструмент і обов'язково теж її кудись повісимо. Тут у нас в вітальні на першому поверсі буде дуже гарно. Бо одна в нас тут вже є. Ось так вона виглядає. І треба ще обов'язково повісити і другу. До речі, тут у нас при вході також є картина. Ми коли приїхали, коли оселились тут, то вирішили якось прикрашати своє <laughs> помешкання, бо голі стіни — це не завжди дуже гарно. Тому купила ось цю картину. Вона в нас висить протягом усього року, але, не знаю, мені вона віддає саме якоюсь осінню. Можливо, ферми ось ці, якісь тваринки. Хоча вона більш, якщо придивитись, тут всюди американські прапори, ось ці зірочки, це все така американська тематика, і мені зараз здається, що може навіть вона більше і до 4th of July, ну, тобто до літа. <laughs> Але, не знаю, може через цей фон такий, через небо саме ось це, мені здається, вона щось в ній осіннього також є. Скоро буду виїжджати вже за Деві забирати зі школи, тому відчула, що хочу дуже їсти, тому зробила собі ось таку тортілу, бачите? Це в мене з звичайного борошна, а є ще з кукурудзяного. Підсмажила спочатку бекон, дуже його люблю, вже казала якось. Потім на ось цьому якби жиру, <laughs> який витопився з беконом, посмажила ще цибульку трошки, яйце.
Потім поклала зверху цю тортілу, воно якби приклеїлось до яйця з цибулею, перевернула, змастила трошки крем-чізом в мене був, виклала ще там помідорки в мене є, зверху бекон і ще посипала <laughs> пармезаном. Я така голодна, що просто жах. Зараз зверну це навпіл і трошки ще обсмажу на вогні, просто щоб така скоринка була апетитна. І все. Кава і їду за Деві. Вирішила посмажити сьогодні Давідику вафлі, бо він давно просив. У мене є ось така вафельниця. І на ній роблю, бачите, я їх трошки вже розділила, щоб було зручно. Але найголовніший секрет – це добре якби змащувати ці панелі. І цього разу купила нову таку олійку кокосову. Мені здається, для випічки, вафлі, панкейки дуже класно. Тому роблю зараз вафлі, а потім Деві буде зі згущеним молоком, він дуже любить. Поки не буде відкривати, бо в мене ось такі індикатори. І коли загорається зелений, то тоді можна вже відкривати. Так що в мене робота. Це ми також з Деві зробили сьогодні ось таке, не знаю, ну, знаєте, те, що ставлять на полях, щоб відганяти птахів. Таке пугало, не пугало, з дерев'яних таких паличок. І ось так. Навіть якась пташка тут в нього сидить. Мені здається, дуже класно. Можна вставити, до речі, десь у нас біля квітів. Хоча, коли піде дощ, воно все попливе. Ну, така от собі домашня поробочка, мені здається, гарно вийшла. Тут у нас також краса на столі. Захар мені подарував на днях. Просто так, не було ніякого приводу. Але дуже приємно, коли без приводу. Ми сьогодні прийшли з Деві на новеньку дитячу кімнату. Вона знаходиться майже в годині їзди від нашого містечка. Вперше їхала так далеко сама з Деві. А? Давай, йди по лабіринту, куди хочеш.
От, перший раз тут. Це щось схоже на те, де ми вже були, в Форт Вейні, в Інді, але... Молодець, давай! Але це трошки інше. Тут такі лабіринти, також є ігрові автомати для дітей. От, тут є також дитячі кімнати, де можна влаштовувати день народження. Ми думали, до речі, про цей варіант тут святкувати Девіку. Але вони працюють лише п'ятницю, суботу, неділю і понеділок, тому і такі дивні там у них часи роботи, що ну, не дуже зручно, плюс нам їхати години сюди. Класно, що сьогодні мало дітей, ну це вже вечір, ми приїхали, сьогодні вони з другої, а ми тільки десь майже в четвертій виїхали, тому ми так на кілька годин і все. Не пройшло і 5 хвилин, як Деві вже знайшов собі друга. Хлопчиком з якимось там вже бігає по лабіринту. Ку-ку! Класно? Ого! Давай!
Look, Monster Island.
<laughs>
Are you excited?
Є!
Are you excited? My ball's under the table.
Це як такий мурашник, тут просто купа лабіринтів. Я ледве встигаю дивитись за Деві. Але через те, що дітей небагато, це добре, бо він тут вперше має освоїтись. Я тут, зайчик.
Can you watch me here too?
А?
Can you watch me here too?
Окей. <laughs> Хочу, щоб я його чекала тут.
Here, Mommy, I'll show you lie down on your bottom.
Давай. Окей. Давай, зайка, давай. Але я дивлюсь, що, в принципі, абсолютно безпечно, нема ніде якихось, знаєте, таких штук, де можна там кудись впасти. Тут немає якихось там батутів, і це прикольно, бо на батутах я завжди дуже хвилююся, де треба дивитись дуже активно. А тут саме такі, знаєте, лабіринти, лазілки всякі, прикольно. Для різноманіття взагалі супер. І що не дуже далеко, ну якби в масштабах американських це не дуже далеко. Ми постійно їхали, я переживала трохи, що буде якісь такі складні дороги там, але ми весь час їхали якимись полями, якимись такими дорогами. І, в принципі, абсолютно норм. Постійно мамі, мамі, контролює, щоб я була десь поруч. Але тут можна сісти, посидіти, там я бачила, багато батьків так роблять. Нічого тут такого прям вау немає поруч. Звичайне собі містечко. Але думаю, що будемо час від часу сюди приїжджати, бо дійсно прикольне місце. Тут є така зона, бачите, для менших дітей, десь там ще є з кульками з такими басейн. Тобто для різного віку є, і навіть є ігрові автомати. Можливо, вхід коштує 13,99, а ігрові автомати треба мінімум на 25.
Сьогодні в нас не дуже багато часу, тому хай він тут просто полазить, проведе активний час, а може, наступного разу вже на автомати підемо. Тут також можна замовити їжу, у них є Starbucks. Я замовила вже 9 корндоги. Це щось типу як хот-доги, але не в звичайному тісті, а в кукурудзяному такому. Він їх любить, тому це єдине щось тут. Єдине, що я могла замовити тут для нього, бо піцу він не їсть, якісь там що тут? Нагетси, крильця. Ну, як, не нагетси, не крильця. Це він теж не буде, тому думаю, корн-догам він зрадіє. От сидимо зараз, чекаємо тут.